Що 36 хвилин в Україні діагностується рак молочної залози. Щогодини від цієї недуги помирає одна жінка. Часто хворобу загострює психологічний стан пацієнтки. Про це йшлося під час круглого столу, який провели лідери громадських організацій, чиновники та представники громадськості. Зокрема, фахівці повідомили, що у нас фактично відсутня реабілітація онкохворих. Її заміняє відновлювальна терапія, яка, на жаль, допомагає відновити тіло, але не психологічний стан. Окрім того, експерти наголошують, часто у післяопераційний період жінка залишається наодинці зі своєю хворобою, віддаляється від родини і врешті-решт втрачає її. Відтак учасники круглого столу пропонують прийняти низку законів, які б допомагали реабілітації таких пацієнтів. Зараз цим і займаються громадські організації.
Приходили мужья, которые получали у нас тут консультацию, и хорошую как информацию, и хорошее настроение. И вот женщины наши сегодня, они сегодня даже иногда и командуют мужьями. И я так хочу сказать, что если мы все вместе, вы нам поможете, вот наша организация поможете стать нам, как сказать, на ножки, то и наши мужья будут дома, и, ну, как сказать, и хозяйство, и все остальное.
Командовать мужчинами?